Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про три основні інструменти для оцінки мобільності вашого сайту. Тест для оцінки швидкості та зручності сайту PageSpeed Insights, тест для перевірки мобільності сайту Mobile Friendly Test та звіт про зручність інструменту для веб-майстрів Search Console. Вони допоможуть вам максимально глибоко проаналізувати існуючий статус вашого сайту, а також якомога точніше виявити існуючі недоліки та виправити їх. Для початку, як саме сайт поводить себе на основних моделях мобільних пристроїв за допомогою інструментів для розробника Google Chrome. Заходимо в інструмент для розробника, обираємо іконку мобільного пристрою і модель телефону і миттєво бачимо, як саме сайт трансформується на екрані мобільного пристрою. Перейдемо до інструментів. Перший інструмент – тест для оцінки швидкості та зручності сайту PageSpeed Insights. Виглядає він таким чином. За допомогою цього тесту ви можете перевірити, як сайт завантажується для ваших користувачів, побачити основні поради щодо покращення загальної зручності як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. Подивимось результати оцінки тесту на прикладі сайту форуму для рекламодавців AdWords. Як ми бачимо, сайт отримує середню оцінку зручності на комп'ютерах. Одразу бачимо декілька порад щодо покращення результату. Кожну пораду можна розгорнути, щоб побачити деталі, які можуть допомогти зробити сайт зручніше. Також на окремій вкладці бачимо результат для мобільних пристроїв. Тут ситуація більш насичена. Сайт є зручним для користувача, чому відповідає показник сто зі ста у нижній частині екрану. Але є кілька технічних моментів, які спричиняють низьку оцінку сайту з технічного боку. Звертаємо вашу увагу, що результати цього тесту відображають загальний стан сайту, як його бачить користувач. Щоб перевірити, як Google Bot бачить сайт, переходимо до наступного інструменту – тесту Mobile Friendly Test. Цей тест відображає результати так, як сторінку сприймає Google Bot, який сканує сайти. Тому не дивуйтесь, якщо результати його оцінки будуть значно відрізнятися від результатів першого тесту. Ми рекомендуємо перевіряти ваш сайт обома тестами, щоб зрозуміти, що саме може бути причиною недостатньої якості на мобільних пристроях. Подивимось на прикладі. Одразу бачимо, що сайт не є оптимізованим для мобільних пристроїв. Декілька найбільш розповсюджених помилок включають у собі: сайт заблоковано для Google Бота, Тобто наш автоматичний переглядач не може зісканувати вміст сторінки, щоб визначити її якість. Текст занадто маленький. Користувачу важко розгледіти контент сайту на невеликому екрані. Не налаштована область перегляду. Маємо гортати сторінку, щоб прочитати текст. Посилання знаходяться занадто близько один до одного. Користувачу важко влучити у конкретний лінк на сайті. Також одразу бачимо попередній перегляд сайта очима Google Бота. Це дає можливість порівняти з реальним результатом та оцінити, чи сайт сканується коректно. Поради щодо оптимізації сайту для веб-майстрів, а також посилання на останній сьогоднішній інструмент Search Console. Подивимось, що цей інструмент пропонує нам. До основних переваг відноситься те, що ви можете отримати результати сканування одразу всього сайту, а не тільки одної сторінки, як у попередніх випадках. Сьогодні хочемо звернути увагу на звіт «Сумісність із мобільними пристроями». У ньому ви можете побачити усі основні недоліки сайту, переглянути динаміку проблем, а також переглянути усі сторінки, які, на думку системи, підпадають під певну помилку. На горі звіту розташовано графік кількості проблем, який дозволяє вам орієнтуватися в тому, чи покращується загальний вигляд сайту протягом часу. Також, якщо ви перейдете на конкретну проблему, то побачите усі посилання, в яких виявлено недолік. Рекомендуємо сортувати сторінки за часом останнього сканування, щоб знайти останні виявлені помилки та знешкодити їх у першу чергу. Дякуємо за увагу! Попереду ще багато цікавого, тому обов'язково залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал YouTube, щоб не пропустити наступні вебінари. Побачимось наступного тижня!